Одно питання мимоволі весь час в думках моїх встає: Чому не вгледів сонця волі, чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь, шумів би його спів! Які б вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин! Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив! Калина б віти похилила, і в вітах вітер гомонів. Якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлись ми манівцями на крок єдиний до мети. Як в душу б він заглянув кожну, як кожний біль би наш відчув, він влив би міць непереможну, серця б він вірою натхнув. І де б він був? Чи на засланні серед неораних степів, чи разом з нами на вигнанні ділив би сльози і терпів. Він тут би був, орел крилатий не зміг би стерпіти ярма. І як би там він міг співати, коли вітчизна вся німа?